Іноді людина може мати все – можливості, благословення, навіть покликання, але втратити головне не через обставини, не через когось, а просто через байдужість. Коли духовне стає звичним, коли серце перестає цінувати те, що дав Бог. В Писанні є історія Ісава. Він мав первородство, особливе благословення, яке передавалося від Бога через батька, але в одну мить проміняв його на миску їжі. Здавалося б, звичайна ситуація, голод, втома, бажання насититись. Але саме тоді вирішувалася доля. Ісав віддав духовне за тимчасове, втратив справжню спадщину, щоб задовольнити коротке бажання. Тож втратити можна не тільки речі, можна втратити сенс, коли серце обирає миттєве замість вічного. Так буває і сьогодні. Людина може жити, працювати, досягати успіхів, але непомітно віддалятися від джерела благословення. Віра стає формальністю, істина просто словами. І тоді навіть при зовнішньому достатку всередині залишається порожнеча. Благословення не зникає відразу, воно просто відходить туди, де його більше не цінують. Іноді Бог дозволяє втрати, щоб людина зрозуміла: те, що здавалося звичним, було найціннішим. Та навіть коли спадщина втрачена, двері не зачинені. Бог залишає можливість повернутися, усвідомити, переосмислити. Але цінність благословення відкривається лише тоді, коли серце готове прийняти його знову. Справжня спадщина – це не матеріальне, це стан душі, стан серця, здатність чути Бога і берегти Його слово. І коли вона втрачається, найважливіше не просто шкодувати, а знову знайти шлях до того, хто її дав. Амінь.